Ще одна новинка від фірми Acropolis – це термосумка ТСТ-3. Ось вона. Ну, перше ніж розказати про цю сумку, я хочу сказати, чому термосумка, наприклад, а не термохолодильник для автомобіля. Є таке враження в людей, що якщо він купив холодильник автомобільний, то всі продукти в ньому будуть зберігатися як в холодильнику. Трошки не так. Навіть самі потужні холодильники автомобільні, вони працюють на пониженій температурі від тої середи, в якої вони знаходяться, до 14 градусів. І знаходячись, наприклад, в автомобілі, у вас буде різниця між холодильником і температурою в машині 14 градусів. Тобто температура вашого холодильника, де є продукти, може коливатися від 15 градусів тепла до 20. Чому це так виходить? Тому що сама конструкція холодильника така. Він тягне повітря із машини, з навколишнього середовища, коли кругом жара, пропускає через свій радіатор і насильно запускає всередину. Але він запускає температуру на 12-14 градусів менше, ніж температура, яка його окружає. Тобто зберегти дійсно охолоджені продукти в холодильнику дуже тяжко. Тому зараз багато людей, тенденція йде до того, що люди користуються термосумками. В чому перевага термосумки? А от в чому. Коли ми відкриваємо сумку, ми бачимо тут спеціальні хладогени, тобто акумулятори холода. Коли ми їх заморозили в морозилці і сюди поставили, а сумку закрили, сумка вже не тягне повітря з вулиці. І вона тримає ту температуру, яку ми її завдали. Тобто, якщо ми їй дали тут 5 градусів тепла, так вона і буде тримати на протязі від 10 годин до 20, в залежності, як її відкривати. І так, що ми маємо в тій сумці? Основне відділення, його можна відкривати окремо, як з правого боку, так і з лівого. Так, сумка укомплектована трьома контейнерами для перевозки їжі. Це можуть бути помідори, яйця, все, що може подавитися, вони вам спасуть. Друге відділення розроблене спеціально для перевозки напоїв. До речі, може витримувати навіть по висоті і 2-літрову пляшку. Всередині ми бачимо, стоять акумулятори холода, які ви можете розташовувати на потрібному вам місці. Всередині сумка обладнана спеціальною термоізоляцією, яка відбиває холод і лишає його всередині. Так само для того, щоб більш зберігати тепло, ще додана спеціальна пінка, яка так само виконує властивості термоса. При бажанні, якщо вам не потрібно два відділення, ви можете одну перегородку зняти, і у вас буде просто велика термосумка. Ясно, що коли ви приїхали на природу, вам треба щось і порізати, і поставити, щоб чисто було. Тому вона ще укомплектовується, і це знаходиться в передній кишені, спеціальною скатертиною і двома дошками, на яких ви можете різати двома окремими. Тут можна різати рибу, ясно, щоб потім не міняти, різати м'ясо. Все це є всередині. Якщо ще щось треба покласти, якісь ножи, вілки, ще щось додаткове, є спеціальні кишеньки. Для того, щоб сумка функціонувала більш ефективно, не треба лишати її на сонці і не треба лишати її відкритою. Дякую.